Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Отець мій діє понині, тож і я дію». Зате юдеї ще більше намагалися його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: «Істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що сам діє. І більше від цих діла покаже йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а сину віддав увесь суд, щоб усі почитали сина, як Отця почитають. Хто сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя». Євангеліє від Івана.
У сьогоднішньому Євангелії бачимо ситуацію, яку дуже часто можемо зустрічати у Святому Письмі, коли юдеї, слухаючи Христа, не до кінця розуміючи Його, намагаються вбити Його. І сьогодні бачимо, вони хочуть зробити це за те, що Він робив себе рівним Богові Отцеві. Дуже часто в наш час багато сектантів, кажучи, що Христос не є правдивим Богом, не є рівним Отцеві, зводять багатьох людей з правдивої дороги. Але знаємо, що слова Христа є правдиві, коли Він каже «Я і Отець є одно». І як Отець дає життя, так і Син дає життя. Сьогодні хочу звернути ще увагу на слова, які каже Ісус. Хто слухає Ісуса, той живе життям вічним. Тобто ті слова, які Христос промовляє до нас, маємо взяти до глибини свого серця, щоби не просто їх послухати, але щоби пережити їх, щоби могли їх застосовувати у своєму житті. Пам'ятати, що коли ми будемо їх застосовувати, матимемо життя вічне, так як це запевняв Христос.